Привіт, друзі! Вітаю вас!
Виконую обіцянку. В сьогоднішньому ролику я розкажу, як з Братислави дістатися міста Сенець і Сонячних озер. Поки що популяція українців в Словаччині збільшується кожного місяця на декілька сотень людей, тож новачків вистачає. Почну з нагадування, а чому, власне, треба їхати в Сенець? Напередодні літа ця подорож виглядає дуже і дуже актуальною. По-перше, саме в Сенці на Сонячних озерах Північ знаходиться найближчий до Братислави аквапарк. Всі подробиці про цей заклад у попередньому ролику, посилання на який я залишу в коментарях до цього відео. Ну а по-друге, самі по собі Сонячні озера, мабуть, що одне з найпопулярніших місць пляжного відпочинку в Словаччині. Про літній відпочинок на озерах я ще розповім в одному з наступних роликів. А поки що всю інфу можна прочитати в моєму текстовому блозі. Відповідні посилання я так само залишив в коментарях до цього відео. Що ж, час вже вирушати в Сенець з Братислави. Дістатися з Братислави до Сенця можна автобусом або ж залізницею. Почнемо з автобусів. Вбивайте в пошуковий рядок Гуглу автобуси в Спої, на словацькому, звісно. З усіх пропозицій краще за все скористатися сайтом видання «Господарські новини». Другий варіант – фірмовий сайт центрального автовокзалу Ніви. Для більшості подорожуючих, звичайно, з Нів з центрального автовокзалу найзручніше. Загалом з Братислави в проміжок часу з восьмої ранку до чотирнадцятої години дня двадцять чотири двадцять шість автобусних рейсів. Найшвидші рейси, які їдуть по автобану, вони доїжджають за двадцять сім тридцять п'ять хвилин. Ті, що йдуть через села, десь п'ятдесят хвилин година. Маршрут можна подивитися на сайтах, натиснувши на номер автобусу. Ціна квитка для дорослого на автобус від євро вісімдесят до двох п'ятдесяти, знову ж таки, в залежності від маршруту. Квитки продає водій автобусу при посадці. Розрахуватись можна і готівкою, і картою. Для школярів, що мають проїзні знижки. З усіх рейсів тільки автобус номер шістсот тридцять два їде до залізничної станції в Сенці, яка знаходиться прямо на березі Сонячних озер з південної сторони. Аквапарк Сенець, ролик про який можна передивитися за посиланням в коментарях під цим відео, знаходиться на північному, тобто протилежному від залізничної станції березі Сонячних озер. Всі інші автобуси, крім шістсот тридцять другого, прибувають на автобусну станцію Сенця. Від неї до озер та аквапарку в літній період ходить так званий влачик, тобто автомобільний потяг. Ось він на екрані. Пішки ж з автостанції до аквапарку і пляжів на північному березі озер десь двадцять п'ять хвилин.
Залізничні квитки в таку ж саму ціну, як і на автобус. З поїздами на Сенець все простіше, хоча би тому, що їх значно менше, ніж автобусів. На фірмовому сайті словацької залізниці в проміжок часу від восьмої ранку до чотирнадцятої години сім рейсів, тобто фактично кожну годину, чи то поїзд, чи електричка. Єдине, що треба брати до уваги, влітку залізницею до Сенця їздить значно більше людей, ніж автобусами. Тож пляж на південному березі озер, на якому залізничний вокзал, буквально встелений відпочиваючими. На північному березі вільних місць, кислороду і води значно більше. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.